Що таке права людини? Права людини це хороше запитання. Права людини складно відповісти. Права людини? Навіть не знаю, як дати цьому визначення. Мені, мабуть, треба буде підготуватись. Ну, це право. Я думаю, звичайна людина будь-яка. Це права, які мають люди. Це дуже широке поняття. Права людини можуть означати багато чого. Ви можете запитати 20 осіб, отримаєте 20 різних думок. Я не знаю, це складне питання. Складно відповісти, правда? Ми припускаємо, що вони існують, але не замислюємо, що це людина, представник виду Homo sapiens. чоловік, жінка або дитина, особистість, права. Те, що вам належне або дозволене, гарантовані свободи права людини права, які ви маєте тільки тому, що ви людина. Це ті права, які ви очікуєте мати і необхідні вам як особистості. Наприклад, право жити вільно, вільно висловлювати свої думки, рівноправність. Існує багато типів прав. Більшість з них належать тільки певним групам. Але права людини це єдині права, які мають абсолютно всі і всюди. Діти, старі люди, бідні люди, баскетболісти, сміттярі, репери, вчителі, африканці, індіанці, албанці, християни, мусульмани, кабалісти, атеїсти, ваша мама та тато, ваш сусід і ви усі мають одинакові права людини. Іншими словами, вони всесвітні. Але все одно залишається питання: що це таке? Назвати права людини? Які існують права людини? право на життя, рівність усіх людей, право на релігію. А що існує список, який треба знати, згідно з організацією Об'єднаних Націй, існує 30 прав людини. Зазвичай їх об'єднують і називають просто права людини. Вони вказані в загальній декларації прав людини, яка є найбільш визнаним у світі документом про права людини. Але до цього треба було пройти довгий шлях. На початку прав людини не існувало. Якщо ви були з тими, що треба, ви були в безпеці. Якщо ні. То ні, А потім один чоловік, якого звали Кир Великий, вирішив усе змінити. Після того, як він завоював Вавилон, він зробив дещо цілком революційне. Оголосив, що тепер всі раби будуть вільними. Він також оголосив, що віднині люди можуть вільно вибирати свою релігію, незалежно від того на чиєму боці вони були. його слова були записані на глиняному циліндрі, який назвали циліндром Кира. Так і народились права людини. Ідеї швидко дійшли до Греції, Індії і нарешті до Риму. Там помітили, що люди природно дотримувались певних законів, навіть якщо їм не наказували. Вони назвали це природним законом. Але можновладці все одно його порушували. І тільки через тисячу років в Англії короля, нарешті, примусили визнати, що ніхто, навіть король, не зможе скасувати права народу. Нарешті права людей були визнані і більше не залежали від можновладців. В певній мірі Поки група британських бунтівників не оголосила свою незалежність, король так і не второпав, що всі люди народились вільними І Не те, щоб йому дуже не сподобалась ця ідея, він просто не зміг зупинити їх. З'явились сполучені штати, Французи тут же влаштували свою революцію за свої права. Їхній список був навіть більшим, і вони наполягали на тому, що ці права були не вигаданими, а природними. Римське поняття про природний закон перетворилось на природні права. На жаль, це сподобалось не всім. У Франції генерал на ім'я Наполеон вирішив знищити нову французьку демократію і проголосити себе імператором всього світу. І йому це майже вдалося. Проте європейські країни об'єднали свої зусилля і перемогли його. Права людини знову стали актуальним питанням. Були укладені міжнародні угоди, що надавали велику кількість прав по всій Європі, але тільки Європа. Решта країн світу чомусь так і не увійшла до цього клубу. Натомість їх завойовували, загарбували і зжирали гігантські імперії Європи. І тоді один молодий адвокат з Індії вирішив, що вже досить. Його звали Махатма Ганді і перед лицем насильства він наполягав, що всі люди землі, а не тільки Європи, мають права. В результаті навіть європейці почали з цим погоджуватися, але все було не так просто. Вибухнули дві світові війни. Гітлер винищив половину єврейського населення землі в страшних нацистських таборах смерті. Загалом загинуло 90 мільйонів осіб. Ніколи до того часу права людини не були під такою загрозою зникнення і ніколи світ так не потребував змін. Тому країни світу зібрались разом і створили Організацію Об'єднаних Націй, основною метою якої було знову затвердити віру в основні права людини у гідність і цінність людської особистості. Але які права людини? Ті, що визначив цар Кир? чи закон Риму чи французька декларація. Здавалось, кожен мав своє бачення того, що таке права людини. Проте, під наглядом Елеонори Рузвельт врешті було досягнено згоди щодо набору прав, які повинні мати абсолютно всі. Загальна декларація прав людини. Французьке поняття природних прав. Нарешті перетворилось на права людини. Отже, якщо коротко, спочатку тільки деякі щасливчики мали певні права. Поки один з них не вирішив, ей інші люди теж повинні мати права. Це було б класно. Але не всі погодились, надобила ще пара тисяч років боротьби, декларації і ще боротьби, поки всі не визнали, що кожен повинен мати права людини. І зажили вони щасливо. Але залишилась одна маленька проблема. Якщо люди мають право на житло та їжу, то чому щоденно від голоду помирає 16 тисяч дітей, одна дитина ще 5 секунд? Якщо люди мають право на свободу слова, чому зараз тисячі людей ув'язнені за висловлювання своїх думок? Якщо люди мають право на освіту, чому більше мільярда дорослих людей не вміють читати? Якщо рабство дійсно було ліквідоване, чому 27 мільйонів людей досі залишаються рабами? Це більш ніж вдвічі більше ніж у 1800 році. Річ у тому, що коли загальна декларація прав людини була підписана, вона не мала сили закону. Її дотримання не було обов'язковим, і незважаючи на велику кількість інших документів, конвенцій, угод і законів, вона і досі не набагато більше ніж слова на папері. Отже, питання в тому, хто зробить ці слова реальністю? Коли Мартін Лютер Кінг організовував марші за расову рівність, він виступав за права, які вже були гарантовані. ООН майже 20 років до цього. Але він все одно робив це. Коли Нельсон Мандела відстоював соціальну справедливість 90-х роках, його країна вже майже 40 років тому дала обіцянку ліквідувати цю дискримінацію. Але він все одно робив це. Ті, хто бореться сьогодні проти туртур, злиднів, дискримінації, не гіганти, і не супергерої. Це люди, Діти, матері, батьки, вчителі, люди, що вільно мислять і відмовляються мовчати, які розуміють, що права людини це не урок історії, це не слова на папері, це не промови, і не реклама, і не піар кампанія. Це вибір, який робить кожен з нас щодня. Це наша спільна відповідальність поважати один одного, допомагати один одному і захищати нужденних. Як сказала Елеонора Рузвельт, з чого починаються загальні права людини? З маленьких місць неподалік дому. Вони такі маленькі, що їх неможливо побачити на жодній мапі світу. Але кожне таке місце цілий світ для окремої людини. Це квартал, в якому вона мешкає, це її школа або університет, це завод, ферма або офіс, де вона працює. Це місце, де кожен чоловік, жінка і дитина прагнуть рівної справедливості, рівних можливостей, рівної гідності, без дискримінації. поки ці права не отримають значення там. Вони мало що означатимуть, будь-де.